Виборчі дільниці, як того вимагає закон, у Черкасах зачинили о двадцятій, але голосували містяни ще дві години опісля. Члени комісії пояснюють це рекордною кількістю виборців, хоч у Ц В К зафіксували явку на рівні шістдесяти п'яти з половиною відсотків. Це навіть нижче, ніж на президентських виборах дві тисячі десятого року. А через економію на дільницях ще й бракувало робочих рук. Юлія Кропива докладніше.
Майже восьма вечора, а людей повна дільниця. Кожен прагне виконати свій громадянський обов'язок.
П'ять хвилин до кінця виборчої кампанії залишається, але зал ще має приблизно п'ятдесят осіб. Ідуть з маленькими дітьми, ідуть старенькі люди, і це наводить на думку, що, мабуть, все ж таки люди кардинально хочуть поміняти щось у своєму житті.
Члени комісії працюють, не покладаючи рук, та черга від того не меншає.
Мене така черга не бентежить, дивлячись на сьогоднішню ситуацію, яка склалась в Україні, ну та я ну та зроблю свій вибір, як то кажуть.
Звичайно, ми готові стояти, тому що ми хочемо віддати свій голос.
Такого терпіння декому бракує. У приміщенні страшенна задуха й тиснява.
Я вже два часа стою і ще буду час стояти.
З метою економії нам дають вісімнадцять членів дільниці. З них голова, заступник, секретар пишуть і так далі, і так далі. Хорошо. Сидить за столами особи. Раніше ми ставили шість столів, де сиділо більше народу. Хорошо. Нам було зручно, розумієте?
Голова комісії пояснює ситуацію, говорить, їм теж працюється непросто.
До дванадцяти годин е, от столики Чорновола були повні людей. Чековані і Рози Люксембург сто вісімдесят дев'ять практично людей було дуже мало. Після обід пішов наплив наоборот.
Було б менше комісій, людей не було. Ну, яка різниця? Людей дуже багато. Люди йдуть, йдуть, йдуть.
Рівно о двадцятій охоронець зачиняє дільницю.
Кто проголосовал, тогда выпускать и все, больше никого не пускать.
Така ситуація по місту не виняток. Через затяжне голосування за підрахунки члени комісії беруться ближче до ночі. Юлія Кропива, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.